Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді куртка тепла. Ось така гарненька брендова курточка всередині з таким кожушком стягується. Гарного великого розміру 2XL з капюшончиком. Дуже гарна курточка. Така також великого розміру, знизу на резиночку манжети, також на резиночці. Така курточка теж також теплесенька, великого гарного розміру. Така курточка знизу стягується, великий розмір. Така курточка також великого розміру, на поясі стягується. Капюшон ось на такому кожушку. Розмір тут не вказано, але гарний великий розмір. Це є куртки Англія, перший плюс екстра сорт. Така всередині на ось такому кожушку теплесенькому, м'ягесенькому. Також більшечкий розмір. 3,5 євро за кілограм таких курточок. Це приблизно виходить 174 гривні за кілограм. Така коротка куртка, але також ось на такому кожушку дуже м'ягенький, гарнесенький. Наступна така курточка тепленька, на поясі стягується з капюшончиком. Така також теплесенька курточка. Показую вам весь лот. Лот вагою на 25 кг. І ціна буде за весь лот 4357 гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!